Ми перед програмою говорили про те, що є різні стихії людей.
Так.
Як це вираховується і що нам це дає?
Дивіться, от якщо Творець робить, зробив нам світ, він зробив, щоб ви розуміли, я вас трошки поверну зразу до нумерології, до цифр. Наш світ створений за сім днів. Так, всі вчать. Шість днів ми працював, Творець працював, ви бачите, я так ми. Тому що ми, я себе не розділяю з Творцем. Ви. І люба людина, вона не розділяє, тому що вона його дитина, вона його іскра. Шість днів. І для того, щоб ми не були е, тваринами, яка коняка паше, вона в неї вихідних нема, нам дають сьомий вихідний, сьомий день творіння Бога. Що ми є як творці, ми творимо і відпочиваємо. Ми творимо і відпочиваємо. А давайте провіримо просто на знаках. Сім діб Бог створив землю. Скільки є в тижні днів? Сім. Скільки веселка має кольорів? Сім. Скільки використовують нот композитори, які нам дають найгарнішу музику, яка вібрує від Бога? Сім. А тепер найголовніше. Ми з вами проговорили, що Творець циклічність дає народження дитинки. Дивіться, як цікаво. Дев'ять місяців виходить нова, нова енергія на цей світ. Але Бог дає шанс вижити дитині, яка народилась сім місяців. В його число він дає шанс. А вісьмимісячна вмирає. Ну як? Ну, як яблуко, да? Воно росте, тут ще кисле ми з'їли, а потім воно в восьмий місяць достигає ще краще. Ні. Сім місяців шанс дитині вижити. Вісім не. Зараз медицина, я розумію, там пробирки, там вони все спасають ту дитину. А років п'ятдесят все. Сім місяців народилась дитина, вісім померла. Крапка. То є правило. І коли веселка на небі, то є правило від Творця, то не моє. Дивіться, як гарно використовують, якщо ми дивимося на цифри сім, то є число Творця. А шість то є отворіння. Да? От що таке шість? От ми зараз сучасні. А раніше було, що бик, людина, яка пахала поле, сіяла, виростала пшеничка, ми їли і продовжували життя. Як воно працювало? Корова або бик, яким ми пашемо, має чотири ноги, і людина дві. Чотири додати два – шість. Що таке шість? Пашемо. Шість – то є знак праці. Але і шість перевернуто, то чий знак?
Людина, яка зв'язується, так вони е, рахують. Але якщо ми роздивляємося в нумерології, то шістка приземленість, вона тут, на землі.
Тобто ви підводите, що це стихія землі, правильно, шість?
Е, вона стихія, розумієте, праці, творіння. Розумієте, то е, воно ближче відноситься до тварин. І якщо ми роздивляємося, що, вибачаюсь, рогатий, який є е, і нас оточує отой негатив день-ніч, як я казав, е, е, цей, і він є у нас оточує. Він шістку, вібрацію шістки використовує, бо він дає працю. Але дивіться, як цікаво, я вам просто приведу приклад. Веселка має сім кольорів, і вона дає вібрацію життя. Бог посилає вібрацію, і через веселку як антенну нам заходить життя і, і Божа вібрація. І щоб розможна... люди, які знають то правило, вони ніколи не порушують правило веселки. Зверху сонячні кольори, знизу кольори води, а посередині зелений, все росте. Простий приклад. Е, є Л Г Б Т. Люди мають свої наклонності, кожна людина, вона народжується в тому світі і вібраційно, от він такий, може, цього. Ніхто не має заперечень до таких людей. Но не потрібно то афішувати. А що, дивіться, як вони цікаво по всьому світу використовують. У них прапор який? Веселки. Цікаво, да? А момент, я вибачаюсь, Олег, тому що то, щоб закінчити, Боже число сім, число праці і, і, і тварини шість. Знаєте, скільки має прапор кольорів Л Г Б Т? шість. Нема голубого кольору. Бачите, як воно красиво розділилося? А, а люди не... Ви зрозумієте, такі дрібниці людина ніколи не... Тому що її як в школі навчили, щоб ви розуміли. Головний закон нашого життя, де ми живемо, і батько нас створив, чому веселка? Тому що Псалом дев'яностий. Був потоп, Ной вийшов, над ним розгорнулася веселка і написано. Ми не будемо топити людей водою зверху, вода буде понизу, а зверху буде сонечко, тепло. Волога знизу, зверху тепло, посередині зелене, і все росте.